Коли на НАБУ атакували, ну всі такі, та то набуїни якісь, то, блін, ну чорт його знає, там, війна спецслужб, типу, ніхто не хотів слухати нормальний голос розуму. Що просто коли антикорупціонери заходять в оточення президента і нарешті виконують функцію, базову, навіщо ми створювали НАБУ, і тут їх починають мочити чекісти президентські, так? Ну, це ж вже про право сили, а не силу права. Тобто це називається вже самосуд. Тобто і історія людства знає багато прикладів, коли, <laughs> знаєте, спочатку прийшли за тими, мені було все одно, потім прийшли за цими, ну я вже так, а потім прийшли за мною, а вже нікому, да, реагувати. От те саме тут. Ми, там, і мій колега Шабунін, який, ну, от теж зараз по таку траєкторію виконує, він теж йде в тюрму фактично по придуманому там поводу.
Так.
Так от, ми попереджали, ну, намагались раніше розказувати всім, що, друзі, так будується Малоросія. Ну, от 20-30 років тому Путін так само будував в Росії, знищуючи демократію. Він ФСБ віддав на аутсорс, якби помочити олігархів, які на той момент там рулили в Росії. У нас фактично те саме. Президент віддав СБУ на аутсорс помочити всіх, кого дотягується. СБУ разом з ДБР виконують ці команди тепер. І тепер просто це перейшло від НАБУ вже в цивільний сектор. Ще військові будуть плакати. Ну, от, ДБР те саме може робити з військовими. І там підстав теж може бути дуже багато.